У сучасному світі втома стала нормою. Ми п'ємо каву літрами, відкладаємо відпочинок на потім, працюємо у вихідні і намагаємося переконати себе, що ще трохи і стане легше. Та в якийсь момент настає стан, коли навіть повноцінний сон, відпустка чи зміна обстановки не допомагають. Людина ніби порожня зсередини, ні сили, ні бажання, ні емоцій. Це не просто перевтома, це емоційне вигорання. Привіт, друже! Прошу підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Це допоможе нам поширити український контент. Дякую тобі. Продовжимо. Емоційне вигорання – складний психологічний і фізіологічний стан, який виникає після тривалого перебування в умовах стресу, перевантаження чи напруженої відповідальності. Часто його розуміють як проблему офісних працівників або вигорілих батьків. Але насправді це явище стосується всіх – від студентів і вчителів до лікарів, продавців, фрилансерів, творчих людей і навіть тих, хто начебто нічого не робить. Бо йдеться не лише про втому від роботи, а про втому бути собою у щоденному житті, яке постійно щось вимагає. Термін «емоційне вигорання» вперше ввів американський психолог Герберт Фройденбергер у 1974 році. Він помітив, що навіть надзвичайно емпатичні й мотивовані волонтери, які працюють з пацієнтами в клініці, з часом починають втрачати чутливість, відчувають апатію, роздратованість, злість і перестають бачити сенс у тому, що роблять. Згодом ці симптоми почали описувати у тисяч працівників найрізноманітніших сфер. А з розвитком інформаційних технологій, діджиталізації, постійного онлайн-життя вигоряння перестало бути винятком. Воно стало фоновим станом покоління. Як виглядає це зсередини? Людина може почати відчувати тотальну втому, яка не минає навіть після сну. Вона спить і прокидається втомленою, вона їде у відпустку і не відчуває задоволення. З'являється емоційна порожнеча. Раніше було цікаво зустрічатися з друзями, читати, дивитись фільми, а тепер... А усе байдуже. У кращому разі нейтральність, у гіршому – роздратування. І найнебезпечніше – зникає мотивація. Людина не хоче більше нічого, бо втрачає віру, що це принесе хоч якийсь результат або відчуття радості. А з цим втрачається і сенс. Однією з головних причин вигорання є тривалий хронічний стрес. Це не обов'язково щось велике і драматичне. Набагато частіше це сума дрібних мікростресів, дедлайни, нескінченні листи, очікування з боку начальства чи родичів, невпевненість у майбутньому, гіпервідповідальність, інформаційний шум. Якщо людина довго живе в стані, де потрібно постійно бути зібраною, ефективною, сильною, її психіка починає захищатися.
І одним з таких захистів стає вигорання. Це як аварійне гальмування. Краще зупинити все, ніж дозволити системі згоріти остаточно. Ще одна важлива причина – внутрішній конфлікт. У психології це явище описується як інтраперсональна напруга. Наприклад, людина працює в компанії, яка суперечить її особистим цінностям, їй доводиться брехати клієнтам або продавати те, чого вона не підтримує. Ззовні все виглядає добре: стабільна зарплата, повага, статус. Але всередині починається повільне внутрішнє зношування, ніби ти щодня зраджуєш себе. Така моральна роздвоєність виснажує не менше, ніж фізичне навантаження. Цікаво, що емоційне вигорання може спіткати навіть тих, хто займається улюбленою справою. Наприклад, викладач, який обожнює свою професію, але змушений щодня працювати з переповненими класами, без підтримки, без розуміння з боку адміністрації, чи художник, який змушений малювати комерційні замовлення, хоча мріє створювати щось глибоке і особисте. Коли те, що приносило радість, починає тиснути, це ознака вигорання. Тепер поговоримо про те, як побороти цей стан. Боротьба з емоційним вигоранням починається не з великих рішень, а з усвідомлення. Людина, яка вигоріла, часто навіть не підозрює, що перебуває у цьому стані. Їй здається, що вона просто лінива, слабка, роздратована без причини або втратила інтерес до життя. Але саме чесне визнання «зі мною щось не так, я виснажений» є першим кроком до одужання. Важливо дозволити собі бути не ідеальним, неефективним, втомленим, не карати себе за це, а дати собі право на слабкість і відпочинок. Після цього починається найважливіше – повільне повернення до себе. Якщо коротко, головна суть відновлення після вигорання полягає не в тому, щоб повернутися до колишнього режиму, а в тому, щоб повністю переосмислити, як і навіщо ти живеш. Часто вигорання – це наслідок того, що ми занадто довго ігнорували власні потреби, межі, бажання. Ми погоджувалися на зайве, мовчали там, де треба було відмовитися, брали на себе більше, ніж могли. І тепер організм вимагає досить. Перше, що потрібно зробити – повернути тілу енергію. Це означає не лише більше спати, але й дбати про себе як про щось цінне. Здорове харчування, прогулянки на свіжому повітрі, регулярний рух не для фігури, а для живлення нервової системи. Навіть проста звичка виходити з дому щодня без мети просто гуляти вже починає повертати внутрішню стабільність.
Окремої уваги потребує інформаційна гігієна. Вигорання часто посилюється через постійний шум, соцмережі, новини, нескінченні повідомлення, чужі історії успіху, з якими ми себе мимоволі порівнюємо. Важливо обмежити цей потік. Декілька днів без стрічки новин, без TikTok чи Instagram, і з'являється простір, у якому можна почути себе. Ще один важливий крок – зменшення потрібно і повернення хочу. Вигорання виникає тоді, коли життя складається лише з обов'язків, і навіть найулюбленіші справи з часом перетворюються на рутину, якщо в них немає свободи. Варто дати собі дозвіл на дрібні радості, які не мають практичного сенсу: малювати, писати, співати, грати, спати вдень, мовчати. І головне – не відчувати провини за це, бо саме ці речі і повертають нам ресурс. Допомогти може ведення щоденника, записувати, що ти відчуваєш, що тебе турбує, що радує або дратує. Це дає змогу повернути контроль, структурувати внутрішній хаос і побачити себе збоку. Деколи достатньо просто описати свій стан словами, аби він став зрозумілішим і менш страшним. Окремим етапом і дуже важливим є робота з психотерапевтом. Вигорання часто пов'язане не лише з поточними навантаженнями, а й із глибшими психологічними установками, страхом бути недостатнім, бажанням усе контролювати, невмінням відмовляти, звичкою ігнорувати власні межі. Психотерапія допомагає знайти причину саме твого вигоряння і змінити її на глибинному рівні. І ще одне – навчитися казати «ні». Це потужна навичка, яка захищає від вигорання, бо дуже часто ми вигораємо не тому, що робимо забагато, а тому, що робимо не те, що справді важливо. І кожне «ні» зайвому – це так самому собі, своїм справам, своєму життю. Ну і нарешті, не варто чекати ідеального моменту для змін. Одужання – це не героїчний ривок, а серія маленьких рішень. Сьогодні я не буду відповідати на всі повідомлення. Завтра я вийду на прогулянку без телефону. Післязавтра нарешті почну новий малюнок. І день за днем, крок за кроком, ти повертаєшся до себе. Не у колишню версію, а в нову, більш уважну, бережну й чесну. Емоційне вигорання – це не вирок і не кінець, це сигнал. Сигнал, що час зупинитися і подивитися на себе уважніше. Ми не машини, які просто потребують перезавантаження. Ми – живі, чутливі істоти. І наша енергія не безкінечна. Вигорання змушує нас знову вчитися слухати себе, розпізнавати межі, піклуватися про своє тіло, не відкладати радість на потім і, головне, дозволити собі бути людьми, а не функціями. Дякую тобі, друже, що додивився до кінця це відео. Залишай свій коментар та підписуйся на наш канал. Успіхів тобі та вмій відпочивати. Слава Україні!